У Київському палаці спорту з восьмого по вісімнадцяте серпня цього року пройде чемпіонат Європи з basketball серед шістнадцятирічних Under шістнадцять, це шістнадцять команд-учасниць, сімдесят два матчі, це два баскетбольних майданчики, і матчі проходитимуть паралельно. Ви бачите, що ми перегородимо звуконепроникною або звукопоглинаючою перегородкою існуючий корт на дві частини, тобто у нас буде два корти. Ви бачите, вони пронумеровані цифрами один та два. І е, у нас таким чином буде створено е, декілька секторів. Вони позначені цифрами один, два, три, чотири, п'ять та літерами A та C. Е, червоні сектори – це ті, які одразу йдуть у продаж. Ми зараз завершуємо планування жовтих секторів. Тут будуть розміщуватися і цільові групи, і це функціональні зони, які ми будемо використовувати з, з найбільшою зручністю для усіх, хто прийде подивитися чи попрацювати під час чемпіонату Європи з basketball. Хочу вам представити зараз два канали продажу квитків. У нас є електронний квиток і є термоквиток, тобто фізичний квиток. Таким чином, квиток можна замовити за електронною адресою, яку ви бачите на своєму, на своїх екранах, на моніторі. А термоквиток його можна придбати у касах Палацу спорту, починаючи вже з двадцятого червня, тобто буквально завтрашнього дня. Квиток насправді замовити дуже просто. Це п'ять дуже простих кроків. Спочатку потрібно вибрати дату та корт. На, на мапі інтерактивній, яка збільшується і зменшується в залежності від ваших побажань, вибрати місця, потрібно заповнити анкетні дані і вибрати метод оплати і здійснити оплату, і, так, і потім, звичайно, отримати підтвердження та електронний квиток на вказану електронну пошту. Тобто, насправді, все дуже просто. Ми будемо реалізовувати квитки на один корт на чотири матчі протягом дня. Отже, якщо ви маєте намір на, на першому етапі, ви бачите раунд номер один, купити е, на одному корті квиток, ви платите п'ятдесят гривень і відвідуєте чотири матчі на цьому корті.
Якщо є бажання побувати і на іншому корті, то це окремий квиток, і його теж треба буде оплатити за ту саму ціну. Ви бачите, таким чином ціна на один матч, по суті, виходить десь трошки більше, ніж десять гривень. Скажу лише, що, і чи повторюся, що квиток дійсний протягом одного ігрового дня, він дає право відвідувати всі, я наголошую, чотири матчі, які проходять в цей день на одному корті. Кожен квиток буде скануватися на вході і є багаторазовим за умови реєстрації виходу. Тобто, якщо ви потрапили на корт, ви дивитеся матч, і якщо ви потім хочете вийти і потім знову вернутися, вам потрібно е, просканувати квиток. Таким чином, це вам е, дасть можливість потрапити знову на матч. Якщо ви цього не зробите, вам потрібно буде купувати е, ще один квиток. Отже, з завтрашнього дня квитки у продажу. Приходьте, купуйте і потім вболівайте за нашу збірну.